двадцять шосте квітня, двадцять четвертий рік. Що ще робить садоводам, аграріям? Залізти в ось такі чарники. Приїхали ми, купували ми живці Володимира Попова. Гарні там черешні груші. Не хочу я там, ну, вщеплю вже я щось в крону. Приїхав я накопати підщепи. Ну, до речі, непогана підщепа буде. Ось такі коріння копаємо. Такої товщини гарна вже підщепа. Тут її вдосталь, є з чого вибрати. Тож працюємо, будемо, ну, покажемо, як будемо щеплювати, щоб отримати окремі дерева. Так що, якщо захотіти, то можна знайти, можна сказати, дармові підщепи, але треба попихтіти лопатою. Ось так копали підщепу. За пазуху якраз назбираємо грибів. Гриби, які я знаю, що їх можна їсти. Це одні з таких, що я довіряю. Більше я не сильний грибник, але ці ми знаємо. До речі, ось так я вирвав їх, тому що не взяв ножа, зараз візьму ножа. А ну розкажіть мені, як правильно. Одні кажуть, що потрібно зрізати, другі кажуть, що не потрібно зрізати, а те потрібно виривати, тому що лишається ножка, вона гниє і так пропадає грибниця. А ну, грибники швидко налетіли, розповіли, як правильно. Так, копали ми собі підщепу на черешні, на вишні. І натрапили ось на таку схованку. Уже трошки назбирали. А ну розкажіть, як правильно різати чи рвати. Тому що деякі кажуть, що зрізати не потрібно, тому що загнивається грибниця і пропадає. Кажуть, що потрібно виривати. Послухаю, збираємо врожай. Продовження теми: копаємо підщепу для черешні, зайшли. Тут у нас такий закинутий, знову ж буде екскурсія. Садили його молодий садок, дуже молодий садок, він навіть не встиг плодоносити. До речі, тут садили персики, абрикоси і аличу. І ще багато чого різного, воно навіть не вспіло заплодоносити, як його знищили, так як, так як розвалилось господарство. Ну, не про те. Ось, навіть можна тут зустріти такі цікавинки. Люди шукають, купляють дорогі червонолисні, декоративні. А вони ось ростуть собі. Я не знаю, що це. А ну, розкажете мені. Навіть уже ягідки є. Це, це взагалі цікаво, дивіться.
Ось такий у нас закинутий садок. Тут ще є щось можна відкопати навіть. Ой, тут танками поїздили трошки у нас, вон, бачите, положили. Тут у нас танки трошки поїздили. Так що так, ось такий закинутий садок. Ось такий мигдаль повиростав тут. Садилися персики щеплені на мигдалю, мабуть. О, до речі, бачите, як ми знімаємо вдачно. Дивіться, яка знахідка. Ох, які знахідки. Зараз ми їх швиденько. Отак ми копаємо підщепу і, і гриби, і все. До речі, приїхав сюди, думав накопати підщепи. Е, вишняками накопали, а от мигдалю він тут уже років, мабуть, п'ятнадцять росте, щоб десь упав, проріс. Так само алича дуже багато, абрикоса, он там тут дуже сад такий різнобарвний. Нема, підщепи нема. Цікаво, ось бачимо, навіть ось мигдаль, мигдаль на гілках. І тут же ж уже молодий зав'язався, і тут старий ще висить. Ось такі цікавинки. Чи говорячи, копання підщепи в нас все пропало і перейшло в збирання грибів. Ось натрапляємо все на нові, на нові знахідки. Так що будемо з грибами. Так, висновок у нас накопали ми підщепи. Ну, копали скільки накопали, ось така кількість є дійсно з гарною кореневою, є такі, ну я думаю, що вони приживуться, тому що ми їх обрізаємо повністю, видаляємо листя, щепимо. Коріння живе, воно декілька хвилин тільки півгодини назад викопане. Ось є такі екземпляри, є ось такі з гарними коріннями. Ну, якщо захотіть, то можна багато чого цікавого знайти. Все, далі працюємо.